І всім привіт, друзі! З вами я, Foxy три тисячі вісім. І сьогодні у нас буде відео про Doors Floor два. Так, у мене зараз новий мікрофон, і зараз я буду для вас, ну, майже кожен день знімати відео. Так. Бо добре. Я, коротше, е, вже тут пограв деякі раз, коротше, вже два рази навіть пройшов, ой, дійшов до сіка. Дійшов до сіка, але там, коротше, такий момент, завжди я на ньому помирав. Е, це цей. Там, де оце ти на вагонетки, коротше, на вагонетки їдеш. І там в шипи я, коротше, влетів. Да. Так, я нічого не буду покупати. Пропускаємо і let's go, let's go. Ось так зроблю звук. Окей. Так. Окей, вже лампочку одну знайшли. Тут одна? Ні, тут дві треба вставити. Ну, там ж коли е, і, і, іноді, коротше, попадається, що дві треба. Ой, що одну треба вставити. Так, нічого нема. Окей, let's go. Let's go. Так. Ні, от зараз все. Зараз не буде, не повинно бути проблем, через які я не буду знімати відео. Це, звісно, капець. Реально капець. Я не знімав відео прям дуже довго. Я реально раз в місяць випускаю ці відео. Але буду намагатись випускати кожен день. Так. Так, let's go. Присідаємо. І йдемо. Переключаємо цю штучку. Так, нічого нема? Нічого нема. Ну, тоді добре. <laughs> Так. Пробиваємо штучку цю. І йдемо. Так, є щось? Ні. Як так? Я думав, щось є. О, це мені треба. І це мені треба. Я ненавиджу ці лампочки. Просто ненавиджу. Я завжди їх, блін, юзаю. Нечайно, просто я їх не буду зараз в... тримати ось так от. Я просто їх сховаю так собі і все. Так. Нема цього гігла. Як, до речі, напишіть в коментарях, як е, називається. Як називається цей оцей великий гігл, типу. Це не гігл. Я знаю, що його звати, звати не гігл, а якось теж на г, тільки більш такому, як. Якби ти направ... реально, типу, більше. Не знаю, напишіть, коротше, в коментарях, як його звати, цього великого, від якого ти біжиш. Ну, давай, де ця штука? Ось вона. Добре, я не буду лутати ці шкафчики. І сам лутаю. <laughs> Оце кап... Так, ховаємо. Ховаємо. Реально його треба сховати. Так, давайте я гучніше зроблю. Я так тихо зробив, що це кап... Добре. Ну ні, не, не туди. Окей. Так. сто шоста двері. Ой-ой-ой, що це за кімнатка? Так, сто шоста, сто сьома. Що буде? сто восьма. Ні, насправді сіка його легко проходити. Так, раш. Ні? Нема раша? Ну, добре. А, це ж просто землетруси можуть тут бути. Це ж як шахта. Це The Mines. Так, де ця мала штучка рже? Я на, на, справді не розумію, де вона сміється. Вона завжди десь сміється. Це мала фігня. Ні, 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 скріч, не вбивай мене. Де ми взагалі? А, ось ця штучка. Так. Отак. Все. Let's go. Що це таке? Так, окей. Де взагалі ця двері? Я не розумію. Там нема, да? Та, да, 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 там не було. Тут. Так, це ж його від, відкрив сто вісім. Нічого. Нічого, все нормально, нормально. Так. Е, може тоді тут? Щас оце яка двері? Та що таке? Де ця двері? Я не розумію. Так, це точно не воно? Чи тут? Де ця двері? Я тупо все відео буду. Ні, я знаю, як назвати це відео. Шукаю двері. В Doors Floor два. Так, добре. Де ця мала штучка? Уф, падає. Містер Фігура. Здорово. Привіт. Не знаю, ще на... можете написати мені в коментарях, можна туди якось спуститись, хто знає. Мені здається, що можна, бо якось ну реально ж, типу, прикольно було так зробити. Типу, туди можна спуститись. От я не розумію, чому там, де фігура, там ота, отака штука завжди. Що це таке? Так, добре, let's go. Проходить. Так, одразу же ховаємо ці лампочки у мене із рук.
Знову нічого. Це, звісно, класно з водою вони так зробили, це вообще капець. Так класно. Так, добре. Ні, не добре. Знайшов. Знайшов шкаф. Let's go. Мгм, Да-да-да. Ну давай. Він, він ж пролетів. О, ні, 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 ні. Щас. Ні. Ні, я не туди йду. Ну все. Придеться. А, у мене їх вісім штук, то нормально. А. А, боже, ні, це не воно. Так. Добре. У мене ж на цьому мікрофоні нова функція, що я можу вимикати звук. Добре, а ну давайте послухаємо. Зараз скажете, напишіть в коментарях, чуєте мене чи ні? Так, а зараз чуєте? Надіюсь, так. Яка це двері взагалі? тринадцята? Так. Де взагалі? Ні. Ні. Ні, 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 ні. Ні, ні, ні. <gasps> Ні, боже, я чуть не здох від цих штук. Значить, що буде, якщо я на них наступлю? Це як якісь яйця їх? Скріч. Ну ні. Нет. Ні. Ну давай! Ну швидше! Ну давай. Ні. Ой, нормально. Вже сімнадцять. сімнадцять. Не! Получай. Да, ви за це получите ачівочку. Бейджик. Як він там називався? Як він, як він називався, до речі, насправді? А він якось а, називався цей.
Сейчас, ні, не снайпер. Трікшот. О. Ну відваліть. Скріч! Ну чікі не ти, ну зараз не до тебе. О-оу. Де? Хоч би ті. Та-та-та, та-та-та, та-та. О, ні, ще раз. Е, є? Щас. Немає. Ні, немає. Окей, let's go. Це було реально ж. Боже. Я реально зна- злякався. Я, я реально злякався. Тупо зляка... злякався. Так, окей, let's go. Зараз треба буде проходити цю фігуру. Я не хочу. Не хочу. Ні. Ідеш? Давай, давай. Давай. Ну, хоч сюди, добре. Я знаю, що двері, значить, там. Ну, хоча б сюди. Тут краще. Let's go. Уф, фігурка, то що ти? Ё-моё, я вже злякався, думав, що вона зараз на мене побіжить. Так. Нема цих хіхіхалки. О, це вже зараз все. А, ні, був скріч, бо я не почув. Ні, вроде не було. Уф, що за. Ні. Ні. Тільки не Хальт, прошу. Ну я же здохну від нього. Це капець. І реально, ну, Хальт він дуже складним. Там ще оця ж вроде є з рестораном, він там офіціантом захотів стати. По-моєму, там є така локація, я вже не пам'ятаю, може, її вже убрала. А тут я не утону, бо я десь бачив, що я типу тут можу. Ні, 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 ні. О боже, у мене клавіатура кудись. Це здвинулась. Давай, давай, давай. Про... Давай, давай. Туди, туди, туди. Окей, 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 нормально, нормально. Все нормально, все нормально, все добре. Let's go. Просто let's go. Просто, просто, окей, окей. Просто біжимо.
Добре, добре, добре. Давай, все. Це був просто капець. Це реально складно. Ну, було б класно, звісно, щоб у Хайда, типу, було як е, у Сіка, типу, двері, коли ти біжиш, то там двері ж ти ще проходиш. Це реально дуже класно. У Сіка. Що так? Ну, це реально корисно. Ні? Окей, так. Так, навіщо мені взагалі ці батарейки? Ну, хоча, да, може, я фан. Ну, ні. Добре, що не амбуш, реально. Просто амбуша, тут же ж, тут же ж, да, тут всю штуку со шкафами придумали. Що тепер оця червона штучка. Другий? Ні. Що другий тепер от. е, Ой, який другий, що я несу? Що це, як його? Я не знаю, що це за червона штука. Оця, типу, в шкафах. Це hide, типа, е, да? Чи я не знаю. Як хто знає, напишіть в коментарях. Так. <laughs> Let's go наверх. Let's go. Так. Просто я ненавиджу мух. Реально. О, ні. Я ні, ні, нічого не чую. Є, є. Фу. Реально, я не хочу. Я не хочу грати в Дорс два. Мені всі мушки, е, ці світлячки, чи хто це взагалі такі? Вони такі тупо біс, бісячі, це реально. Я не знаю, як це витримати. Тут просто такі ці звуки. Щас, ні, це не воно. Да, да, да. Тут тридцять третя зараз повинна бути, якщо я не помиляюсь. А, це ще там вогонь буде. Так, яка там може кімната бути у вогні? Я дуже сподіваюсь, що не з фігурою якась. О. Це моя станція. Так. Ну ні, ну от куди? Чого така велика? Все, я вже гл... Очі. Оце, воно, воно. Yes. О! О, ні, Айс. Значить, я, я взагалі не бачу Айса. Ну ні.
Вроді нема раша. Хоч би зараз не було ніякого раша і амбуша. Що це? Що це? Ні, але я знаю, що раш повинен бути ті... О, до речі, десять цих лампочок. Я знаю, що раш він поми- повинен бути, типа, тільки якщо землетрус. Ну, я не знаю. Я... Ой. О, боже, що я зробив? Ну, я так думаю. Так. Окей. Добре, нехай буде ця. Yes. Ні-ні-ні. То сорок. Я... Мені потрібно сто сорок. О. Давай. Все, Сік. Let's go! Це перший мій сік на відео на YouTube. О, це жижа. Сік, здорово. Ух, let's go, друзі. Боже, я не хочу. Реально сік він дуже складний став. Ну, let's go. Я зможу. Я знаю, що я зможу. Давай. Добре. Поставте лайк і підпишіться, і підпишіться на канал. Тоді я точно зможу. Давай, пригаємо, пригаємо. Let's go. Право, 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 право. Давай, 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 давай. Прямо, прямо. Добре. Ну тут немає іншого варіанту. Так, зараз присісти. Давай, давай, давай. Так, ну чесно, до речі, що сік він, по-моєму, не присідає, він же ж там просто біжить. Якось. Якось. Так, так, так. Де, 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 де? Ліво, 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 ліво. О, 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 ні, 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 камінь. А, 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 а. Я, давай, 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 справа. Давай, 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 давай. Я пройду. Так, ну, я думаю, що тут я точно пройду. Але зараз подивимось, що буде на це. Я, я, я забув, як це називається взагалі е, від страху. О, все, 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 let's go. Зараз падаємо в цю, як, як вона називається? На російській скажу, вагонеточка. На вагонеточку летимо. Я вже забув, як вона по-українськи називається. Чорт, нос зачесався. Ну тільки не нос. Давай, давай, давай. Присісти. Право, право, право. Право, давай, давай, давай. Просто, просто. Ну давай, давай, давай. От зараз точно. Зараз, зараз можу. Це мій не, неулюблений момент. Право. Присісти. Давай.
Давай, прошу. Ні, це просто я не можу. Я ніколи не- цього сіка, <laughs> напевно, не пройду. Я просто я не знаю, як цього, цього сіка. Я тупо, коли кінець, я не бачу просто його. Я, до речі, від цього великого гігла зараз би тікав. Ні. Ой. Добре, друзі. Помер я на цьому сікі. Ну, я думаю, я його сто відсотків колись та пройду. Да. А поки що, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока-пока! Пока, мої друзі! До нових зустріч! Ще ставте лайки і підписуйтесь на канал.